Таку універсальну закуску ви ще точно не готували. Гості ніколи не здогадаються, який там секретний інгредієнт, що робить її легкою і водночас ситною та пікантною. Її можна намастити на грінки, викласти в тарталетки, промазати лаваш або подати як салат, а готується лічені хвилини. 2 яйця натираємо на терці. Додаємо 50 грамів натертого твердого сиру. А далі секретний інгредієнт – 100 грамів сирого натертого гарбуза. 2 зубчики з часнику натерти на дрібній терці. Солимо за смаком та заправляємо 3 ложками майонезу. Гарно все вимішуємо і красиво подаємо. Можна намазати на грінки або красиво розкласти в тарталетки, або подати як самостійну страву. Виходить ситно, свіжо та пікантно. Приготуйте обов'язково. Всім смачного та до зустрічі на каналі!